Друзі, всім привіт! З вами незмінно Євген Панюта. І стартуючи з цього відео, давайте почнемо знайомитися з новою країною в моєму особистому списку під назвою Румунія. А оскільки справжнього телепорту не існує, а дістатися із чеського міста Брно в Румунію якось треба, тому скористаємося з таким віртуальним телепортом, повернемося на деякий час назад, не знаю, можливо на добу, можливо на дві доби. І зараз ми з Аллою знаходимося у місті Відень на центральному автовокзалі. Як ви вже здогадалися, в Румунію ми добираємося за допомогою автобусу. Можна було дістатися і літаком, але цього разу цінник на автобус був смачніший, ніж цінник на авіапереліт до Румунії, тому по часу це буде мало бути десь в два рази довше, буде ще трохи довше, тому що ми купили квитки на пряме автобусне сполучення між чеським містом Брно і румунським містом Брашов. Але перевізник Flixbus зробив нам сюрприз-подарунок. За чотири години до відправлення прислав повідомлення, каже, ми скасували ваш рейс, нема вашого автобусу, тому ось тримайте інші квитки, але вже з пересадкою. Спочатку з Брно приїдьте у Відень, погуляєте півтори годинки, а потім поїдете далі у Брашов. От ми і гуляємо півтори годинки, але нам щойно ще одне повідомлення прийшло, що автобус додатково затримується на п'ятдесят п'ять хвилин. Тому будемо більше двох годин ось тут гуляти вночі. Зараз на годиннику друга година ночі. Ми виїжджали з Брно о двадцять першій, о двадцять третій десять, я вже спати хочу. Так що у нас ще попереду велика дорога, але ми звикли, приблизно рік тому, трохи більше, у нас був автобусний тур в країни Балтії. Ми тоді також їхали щось, мені здається, навіть більше. Так, Алла?
Так.
Ти зі мною чи не зі мною?
З тобою. Щоб не заснути.
Щоб не заснути. Ти спала ось ці півтори годинки, що ми їхали... Куди ми їхали?
До Відня.
До Відня ми їхали. До речі, я вам сказав, що дорога до Брашова автобусом по часу займає всього в два рази довше, ніж літаком. Це не означає, що Румунія знаходиться десь так далеко, і літаку треба дуже довго летіти. Просто З Брно прямих вильотів в сторону Румунії взагалі немає, щоб нам з Аллою дістатися конкретно у місто Брашов. Ми мали б вилітати не з Відня, а з Будапешта. До Будапешта з Брно потягом добиратися чотири години, потім одну годину десь треба витратити, щоб громадським транспортом дістатися в аеропорт. В аеропорт треба прибути за дві години до відправлення, плюс час на переліт. Тому ось такий в сумі скільки там годин вісім якраз і набирається, якщо б ми летіли літаком. Так швидше, але ті дати, що ми дивилися, були дорожчі, ніж автобус. Ось ми вже і в місті Брашов, знаходимося тут декілька днів, встигли трошки познайомитися з цим мальовничим містом, але до цього ми це робили без камери, тобто якісь мінімальні сторіси в моєму Instagram, звісно, були, але разом з вами ми ще не гуляли по цьому місту і не досліджували Брашов, тому сьогодні це обов'язково зробимо. А поки хочу доповнити інформацію стосовно дороги з Чехії в Румунію, а саме про перетин кордону. Дивіться, не дивлячись на те, що Румунія знаходиться в складі Є С, в зону Шенгену вона вступила відносно нещодавно, а саме тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. І то цей Шенген у неї не зовсім повноцінний, а розповсюджується в даний момент лише на авіасполучення та морське сполучення. А от якщо брати пішохідний перетин кордону, залізничний або автомобільний, то у вас все одно буде паспортний контроль. Тобто, якщо ви літаком вилітаєте з Румунії в якусь країну Шенгену, то у вас, скоріш за все, не буде цього додаткового паспортного контролю, але на автомобільне, залізничне, пішохідне сполучення поки що нічого не змінилося. І коли ми їхали на автобусі і доїхали до кордону між Угорщиною та Румунією, там був звичайний прикордонний пункт, де у нас перевіряли паспорти, і це все зайняло десь близько години. Тобто ми приїхали, стали в чергу, перед нами були всього два автобуси, ми чекали, поки вони пройдуть. Далі у нас зайшли, зібрали всі паспорти, віднесли прикордоннику, він їх всі там перевірив, далі роздали ці паспорти і ми поїхали. Але все одно, якщо кордон з тією ж Австрією, Угорщиною ми просто проїхали як якийсь кордон між сусідніми областями, тобто взагалі не помітили, що ми перетнули кордон, то на румунському кордоні, як-не-як, але одну додаткову годину ми все ж витратили. Далі відразу відповім на питання стосовно оренди житла в Брашові, а саме про те, що ми тут нічого не орендували. Ми взагалі з Аллою приїхали в гості до Алиної подружки на ім'я Валя. Ми вже неодноразово в попередніх відео згадували Валю, але, здається, ще ні разу вам не показували її, тому в наступних випусках обов'язково це виправимо. В принципі, я і зараз можу вам показати Аллу і Валю. Вони десь отут у мене за спиною стоять на балконі і дивляться, як я спілкуюся з вами, і чекають, коли ми вже разом поїдемо в центр Брашова гуляти і показувати це місто вам. Так що яка тут вартість готелів чи подобової оренди квартир на Airbnb, я вам не підскажу, подивіться самі в інтернеті, якщо вас це цікавить. Максимум, що я знаю, це скільки коштує помісячна оренда квартир ось в цьому Ж К. Бо Валя тут проживає вже другий рік, вона більше знає, чим я, так що, до речі, якщо вас це цікавить, пишіть свої питання в коментарях, а Валя вам буде відповідати. Так, Валя? Я це дивлюсь, щось існує така ймовірність, що, можливо, прогулянка з вами відкладеться ще на одну добу, бо щось починається дощ. Ну, він наче не дуже великий, але йде. Нічого. Ну, ви це на Ютубі вже і так дивитеся, коли це знято, вам яка різниця. А взагалі до центру міста нам їхати близько двадцяти хвилин громадським транспортом, так що, сподіваюся, за цей час дощ перестане. І будемо нормально з вами досліджувати Брашов. Щодо вартості проїзду в громадському транспорті. Годинний проїзний коштує чотири румунських леїв, по курсу це вісімдесят євроцентів, а якщо хочете перевести в гривні, множте на дев'ять, або якщо точно на дев'ять цілих тринадцять сотих. А взагалі Брашов – це одне з небагатьох міст, де до сих пір безкоштовний проїзд в громадському транспорті для українців, але при собі обов'язково треба мати паспорт.
Ви думали, що далі в кадрі буде Алла? А ні. Сьогодні частковим екскурсоводом по місту Брашов буду я, Валентина. Починаємо ми знайомство з містом з торгівельної площаді, на якій розташована ратуша, яка також є музеєм історичним. А також тут дуже гарний вид на гору Тампа. Видно? <laughs>
До речі, з багатьох точок міста на горі Тампа видно ось цей напис «Брашов» в стилі Голлівуду. Ми ще з Аллою, коли тільки під'їжджали на автобусі до Брашова, то вже здалеку побачили ось цю особливість. І як бачите, гора Тампа доволі така висока. Туди, звісно, можна піднятися, подивитися на панораму міста. Але якщо вам ліньки йти пішки, можна скористатися фунікулером, чи це канатна дорога. І якщо говорити про вартість підйому, я глянув в інтернеті, сподіваюся, там ціни актуальні. Так от, якщо ви хочете поїхати в одну сторону, вгору або донизу, то проїзд коштує двадцять п'ять лей з людини. А якщо ви хочете квиток в обидві сторони, тобто піднятися, погуляти там на горі, а потім спуститися, то квиток в дві сторони коштує тридцять п'ять лей, тобто сім євро. Ми обов'язково піднімемося на цю гору, скористаємося канатною дорогою, але, скоріш за все, не сьогодні, тому що, відповідно до графіку в інтернеті, канатна дорога зачиняється на підйом через півтори години. Також Google карти кажуть, що там зараз дуже багато людей, дуже велика відвідуваність, можливо, велика черга буде на посадку. Та й банально сьогодні дощ. Піднятися, щоб він знову пустився, нас намочив і зіпсував все враження неохота, тому виберемо якийсь інший день і обов'язково вам все покажемо. Тому з вас підписка, щоб не пропустити це відео. Не встиг я обійти по колу цю торговельну площу, показати вам її ціляком, як дівчата захотіли щось перекусити, бо самі бачите, купа кафешок, звідусіль якісь запахи йдуть, захотілося щось поїсти, але нам з Аллою цікаво скуштувати прямо щось місцеве. У нас же є рубрика «Дегустація». І ми вже другий день підряд бачимо точку місцевого фастфуду з якоюсь картоплею. Ось бачите? Картофісеріє. Ну, якось воно читається румунською мовою. І от дівчата зараз пішли в цей заклад, щось куплять поїсти. Звісно, продегустуємо, але за ними я знову не встиг, тому почекаю їх тут. Ну що, розпаковка! Показуйте, що купили.
Картопелька з беконом.
Це меню. Велика порція рахується двісті п'ятдесят грам картоплі.
Бекон, п'ятдесят грам бекону та соуси. Ми вибрали кетчуп та часниковий.
І оця порція коштує тридцять шість п'ятдесят лей. Це тобто сім євро сім тридцять. Ну що, хто куштує? Давайте. Хто, хто? Валь, ти куштувала до цього це? За два роки в Румунії дегустуєш вперше з нами, правильно?
Ну, а поділитися враженнями.
Дай дожую.
Добре.
Можна.
Валя також жує.
Непогано, смачненько. Але жирно.
Угу.
Але гарно. А ти?
Але бекон, він не підігрітий і, мені здається, трішки солоний.
Давайте я розколупаю цю страву, а то дівчата якось дуже все обережно, тендітно. Треба ось так показати, як воно апетитно виглядає.
Вже не дуже.
Уже не дуже. Нормально. І треба куштувати. Схоже на картоплю фрі.
Ну, це вона є.
Угу. Просто з великою кількістю соусів. Бекончик. Ну, щось місцеве цікаве. Ну, трохи є присмак, як картопля по-селянськи. Коли дольками в Макдональдсі купуєш. М-м. Такою порцією ви точно наїстеся, бо жирненько, жирненько. І давайте вже до кінця покажу торговельну площу. Ось перед вами ратуша, а саме центральний вхід в неї. Поряд розташовується фонтан. І в цілому ось так вона виглядає, ця торговельна консульська площа. Тут часто проводять концерти, відбуваються ярмарки, якісь виставки. Наприклад, нещодавно тут була виставка ретро-автомобілів. А взимку тут ставляють ялинку.
За моєю спиною ви бачите один із самих головних символів Брашова – це храм Святої Марії. Він був побудований ще в чотирнадцятому столітті, а в сімнадцятому сталася пожежа, після чого виникло дуже багато чорних плям, тому в народі цей храм називають Чорна церква. Це така дуже велика готична споруда. Якщо вам подобається орган, то тут щосуботи можна насолодитися органною музикою. Вхід платний двадцять п'ять лей.
А ще біля цієї церкви є ось такі кумедні лавочки. Мені особисто вони нагадують якісь нирки, а дівчата кажуть, що це сардельки на ніжках чи сардельки на паличках.
На ніжках.
Ходячі сардельки, добре.
Ось такі ось вони металеві. Кумедна інсталяція. Треба й собі посидіти. О! Зручно. Як бачите, Чорна церква знаходиться впритул до торговельної площі. Ми знову сюди повернулися, щоб тепер погуляти по сусіднім вуличкам. Як бачите, можна піти туди, але ми хочемо йти сюди, в цю сторону. Як бачите, багато кафешок. Ось поряд зі мною. І далі, якщо йти, там все кафешки, кафешки, кафешки. І нам з Аллою ця вулиця нагадала вулицю в Чернівцях. Я забув, як вона називається, але там також було, що по сторонам були якісь магазини, кафе, по центру якісь столики, і можна було ось так посидіти, відпочити, перекусити. І чим ближче до вечора, тим людей, бачу, стає все більше і більше. До речі, чую різні мови. В Румунії туристів з різних країн доволі багато. І британці, і італійці, і, звісно, китайці, іспанці, всі є. Так що доволі популярне туристичне місце. Давайте покажу декілька цін в закладах. От, наприклад, є точка з морозивом різноманітним. Одна кулька коштує одинадцять лей, дві кульки двадцять лей. І ще поряд я ось знайшов менюшку якогось закладу у відкритому доступі. Давайте також. Е, ну, це щось коштує шістдесят лей. Нагадаю, діліть на п'ять, отримуєте євро. О, якась італійська пінца. Пінса. Вперше чую, знаю тільки піцу. Але цінники, бачите, сорок п'ять лей. Давайте не так. дев'ять євро, дев'ять з хвостиком євро. Що тут далі? Паста дев'ять євро. Ось коктейлі. Ще напої. Можливо, комусь цікаво, можливо, не цікаво. О, еспресо дванадцять лей, тобто два сорок євро. А це значить, що дорожче, ніж в Албанії, але дешевше, ніж на острові Корфу. Якщо ви колись відвідували Чехію і гуляли, наприклад, по центральній частині міста Прага, то ви точно бачили місцеву солодку випічку під назвою Трдельник. І виявляється, в Румунії він також є. Але називається вже Куртос. Ось такий він.
Коштує двадцять три леї. А ось плацинта страва, чи випічка називається, але дуже нагадує бурек. Ми ж куштували в Албанії то з м'ясом, то з сиром. І ось тут вони дуже нагадують буреки, можливо, це вони і є, але вже під назвою плацинта. Гуляти по Брашову нам максимально подобається. Дуже зелене, миле, охайне місто. Дуже класно ходити по вуличкам Брашова і постійно бачити перед собою ось ці гори, які максимально вкриті зеленню, але все одно хочеться на власні очі побачити і панораму міста трохи зверху. Звісно, на гору Тампа сьогодні не піднімаємось, але ніхто не забороняє дістатися до підніжжя цієї гори, що ми вже і зробили. Ось бачите, уже за моєю спиною видніються дахи будинків. Далі я вам покажу ще більш красиві кадри, бо я вже політав на квадрокоптері, поки сонце світило. А зараз я бачу, нас ще дощ буде доганяти. А поки хочу сказати, дивіться, якщо ви навіть збираєтесь піднятися на гору Тампа і думаєте, що стартова точка ось цієї канатної дороги знаходиться десь ось там в старому місті, що ви прийдете, легенько сядете і туди поїдете, то ні, все одно треба підніматися. От ми зараз у підніжжя гори, і все одно там є ще сходинки, по ним ще трохи вище треба піднятися, і лише там буде стартовий майданчик канатної дороги. А поки ми зараз будемо шукати якесь місце, щоб на всякий випадок втекти від ось цього дощу, нарешті зацініть ось ці шикарні краєвиди міста Брашов. Сподіваюся, вам сподобались краєвиди міста Брашов. Мені так точно дуже зайшло літати і знімати для вас ось ці кадри. А тим часом дощ до нас все ближче і ближче. Ми вже чули і грім, і бачили блискавку, так що, думаю, він буде такий дебелий. Так що шукаємо якийсь, можливо, парк, щоб було побільше дерев. Але поки ми йдемо, ну, он якийсь є парк, Хочу показати вам ще ось цей будинок за моєю спиною. Я його ще вчора запримітив. Мені він сподобався, дуже фотогенічний, можна зробити гарні фото. І поруч з цим будинком також розміщується ще одна визначна пам'ятка архітектури під назвою Шейські ворота. Це пам'ятка тисяча вісімсот двадцять восьмого року, яка складається з воріт, де є один проїзд для автомобілів і два проходи для пішоходів. Це вся корисна інформація, яка є в інтернеті про ці ворота. Проходимо факультет лісництва якогось місцевого університету. Тут доволі гарна територія і в наявності є декілька прикольних дерев'яних скульптур. Ось вам для прикладу ведмідь. У нього, правда, на голові вже гриби ростуть. <laughs> Мабуть, давно стоїть. Поряд на нас з вами дивиться кабан. Ось такий. Ще є в наявності дерев'яна сова, милий маленький олень, хитра рись. І в кінці виставки є ще в наявності ось такий дерев'яний козел. Дісталися ми вже до квартири нашого тимчасового та валіного постійного проживання. На сьогодні вже будемо відпочивати і почнемо планувати подальше знайомство з Брашовом, його околицями та й взагалі з Румунією. Колись і до моря доберемося. І от, щоб не пропустити всі наступні випуски, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку, підтримуємо це відео своїм коментарем і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!